Нічого не говориш.
Як це нічого не говориш? Щось не так. Так, це у нас ПОС 40 100%. Це у нас припой ПОС 40. Так, це у нас оперативна пам'ять, жовті ламелі має бути, навірно. Чим далі, тим оператор все більше і більше. Ні, оце жовті ламелі, а це у нас плата від телефона. Це щось длінне. Наверно, щось металічне. Якийсь бенгальський вогонь. І останнє. Победит.